Вам всім так сподобалась наша ікра товстолоба, але, на жаль, наразі її немає в наявності, але в нас є альтернатива, це також натуральна ікра тріски в натуральній оболончці. Дістали, засолили, нічого лишнього. Ніякої ні хімії, ні додатків, нічого. Лише ікра та сіль. Дуже класно зав'ялена. Головна її фішка — це те, що вона не налипає на зуби. Гляньте, яка смакота. Вона також іде середнього посолу. Під пиво це те, що потрібно. Чиста ікра під пивко. Просто супер. Замовити ви можете її, написавши нам в Instagram або Viber, ми відправляємо по всій Україні. Також ми співпрацюємо по оптовій співпраці. Так що, якщо у вас є бажання з нами співпрацювати, то пишіть нам в Instagram або також Viber, ми вам відправимо прайс та всі умови для співпраці. Також можете придбати цю смакоту у нас на магазині в місті Запоріжжя за адресою вулиця Сталеварів, 27, зупиночка 6 міської лікарні. Ми знаходимося в комплексі АТБ, ми з правої сторони центрального входу в АТБ. Так що чекаємо на вас.